На Черкащині діє реабілітаційна програма для ветеранів М В С. В межах проєкту триває підтримка ветеранів через адаптовані види спорту та сучасні методи реабілітації. Цього тижня в реабілітаційній програмі взяли участь ветерани поліції, прикордонної служби та Нацгвардії. У Чорнобаївському спортивному комплексі ветерани виконували різні вправи реабілітаційного характеру, плавали різними стилями та мали змогу випробувати свої сили у воді.
Чергове відвідали Чорнобаївський спортивний комплекс, а саме басейн. Дана програма проводиться в рамках проекту М В С «Незламні». Саме от плавання – це і реабілітація, групове спілкування з ветеранами, тому що ветеран почуває себе більш впевнено серед ветеранів. Були залучені ветерани структури Міністерства внутрішніх справ України, це хлопці із Нацгвардії, поліцейські і прикордонники. Виконували різні плавальні вправи, плавали різними стилями, тобто були залучені інструктори з плавання.
Цього разу заняття відвідав ветеран російсько-української війни Максим Бондаренко. На війні він зазнав поранення і втратив зір. Нині захисник повертається до цивільного життя, проходить реабілітацію, займається спортом та поєднує його з плаванням, що дає можливість психологічно розвантажитись.
У п'ятнадцятому році перший раз попав на фронт. І так сталося, що я там залишився, там одружився і там будував своє життя. Так як я вже був дотичний до армії і працював навіть я у батальйоні поліції особливо призначення і був зв'язаний зі зброєю, то з перших днів я взяв до рук зброю і пішов захищати, на той час уже ставши мені рідний город. Я підтримую спорт, я займаюся спортом, я ходжу до спортзалу і в будь-якому випадку це для мене нові враження. Це про відновлення фізичних сил та психологічного стану. Дуже круто проводити такі заняття для ветеранських груп, тому що в першу чергу ветерани відчувають підтримку, знаходять, відновлюють соціальний зв'язок та саме головне, напевно, хороший колектив, дружня компанія.